Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Дніпрою вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Вкруг те поле, як море, широке синіє.
Моя отчина, зайди до гаю, поговорим тихесенько поволі з тобою. Розкажи, як за гаю сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду по життя, як висока сокира вітер спустила, а над самою водою крила похилила.
Ой, серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, і сам Бог витає над селом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчинка з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне за вербою червона калина, над калиною од гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, на питання не знає.
Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. А на полі жайворонок соловейко в гаї, убрану весною вранці зустрічають.
Сонце хмаринка пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Дніпро вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє.